Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи, верніше, що буде у наступному місяці із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що треба знати. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, що буде відбуватися. Так, до 10 числа, може, вам треба буде їхати десь, може бути дорога. Мені йде залізниця. Хтось хоче вам розбити серце. Є яка агресивна людина, хоче зробити боляче, хоче, щоб ви страждали. І буде намагатися агресивно поводити себе. Вас будуть захищати вищі сили. Ну так, настрій зіпсувати. Говорять, щоб ви сильно не засмучувались. Ця людина не має емпатії, в неї дуже такі наміри вас використати. І тут показано, як саме добитись ваших сліз. От оце хоче. І ще попередження від вищих сил тут, якщо в Україні зараз люди, хто дивиться відео, можуть початись сильні атаки. Тут вийшли карти, що будуть по самому дорогому бити. Це може бути обстріли Я так розумію, по дітях вони, ну, тут так інформація, але буде і захист. Вищі сили говорять, що буде і зброя, і захист дуже сильно будуть захищати Україну військові. Ну, може, до 10 вересня такі сумні дуже новини можуть прийти. Ну, і з цих карт попередження, що все, що з вами робиться от в цей період, це все пройде і загоються ці рани, травми. Тут хтось буде намагатися робити боляче. Ви відновитесь, будете дуже-дуже гарні і щасливі. Це все мине, щоб ви не засмучувались. Отакий період. Так, вересень. Підступні дії, <clears throat> починаючи з 10 до 20, будьте обережні. Тут до вас підкрадається якийсь зрадник, людина, яка в обличчя посміхається, в спину встромляються ножі, буде вас хотіти використати, підставити, навіть так, підставити і лишити як-то важких обставинах. Тобто, може, ви будете розраховувати на когось, то і довіритесь. Тут як і вас будуть зваблювати, навіть так. Не ідіть, розраховуйте тільки на себе. От тут попередження із 10 по 30 число. Теж ще один у вас є в оточенні людина, деспот якийсь, захоче вас використати. От. І кінець вересня. Так, тут, напевно, ви і лишаєтесь один на один із всіма обставинами життя. Але дивіться, у вас є все. Вам не, ну, якби по цих картах із 20 по 30 число ви вирішуєте повністю всі питання, відбиваєтесь як від усіх нападів і крокуєте далі у хороше. Давайте подивимось, що буде відбуватися від 20 по 30 вересня.
Так, будуть вас підтримувати. У вас в оточенні буде людина, яка дуже гарно вам підніме настрій, зробить якби комфорт. От, не знаю, хтось допоможе. Ну, це вже кінець вересня вам прийде підтримка. Зовсім інше життя починається після 20 вересня. Так, заперечу, убираю всіх агресорів, всіх зрадників, всіх, хто зла бажає. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Все погане, все лихе, що з вами роблять, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться. Більше лиха чинити не зможе. Все погане повертаю ворогам. І прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, та буде захист міцний. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад. Тому, хто їх запускає, хто видає накази на обстріли, хай з ним все це станеться. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. Буде так і так, і так буде захист. Буде все сказано, здійснено, так буде. От, і давайте подивимось ще питання. Це питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання, які плани у чоловіка? Скажіть, допоможіть, які плани щодо того, хто запитує, у чоловіка? Що планує робити? Які плани чоловіка?
Дивіться, такий цікавий чоловік. Цікавий чоловік. В нього важке становище зараз, безвихідь, дуже мало фінансів, криза, він в кризі. Щодо вас, що він планує? Вам робити приворот. І дивіться, який чоловік, вам робити приворот, і він гуляє, він спілкується з іншими жінками. Вам приворот, наче що, щоб тримати, щоб ви нікуди не ділись, тому що він вас вважає дуже красивою жінкою. Нагадую, це загальний розгляд, тут може допомогти всім, хто дивиться відео також. От, і хочу вам закрити шляхи, щоб ви нікуди не поділися, нікуди не пішли. Любили його дуже сильно. Керувати вами. Керувати вами. Тут у нього ще плани, він спілкується, тут на майбутнє вийшло, що буде вами не дружба, а такий вами керувати, як вам пояснити, без дружби. Просто що ви йому служили, а в нього є якась жінка інша, там дружба, там він шукає підтримки. Я це все заперечу, убираю всі привороти, мороки, морочки знімаю. Отсікаю на які вічні всі ошийники знімаю. Ну, дивіться, яка карта. Ви відбиваєтесь, як можете. Раніше вам ще ставив чоловік порчі на самотність, щоб у вас нікого не було. І обман дуже сильний. Вам говорять, що любить. Це обман, неправда.
Ага, і ще йому треба, щоб ви працювали і приносили йому якби дохід від вас. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, знімаю всі привороти, мороки, аморочки знімаються. Всі плани руйнуються, в чоловіка більше не виходить привороти ставити. Аннулірується повністю вся програма. Відсікаю всіх чужих баб. Більше чіпати чоловіка ніхто не зможе. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкриваю шляхи дороги на щасливу жіночу долю, тому хто запитує, більше ніхто не може впливати на свідомість. І з вас, як із гуся вода сходить, всі негативні програми, мороки, морочки, порчені програми. Більше не працюють. Де так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тому, хто запитує на щасливу жіночу долю, отсікаю всю магію, негативну програму, повертаю назад, тому, хто ставить дорогу, більше впливати не зможе. Буде так. Буде шлях на щасливу долю. Так що, отака вийшла сьогодні кава. Я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб в наступному місяці здійснились всі ваші плани, наміри, без перешкод. Отсікаються всі агресори, всі негативні дії. Більше вас чіпати ніхто не зможе. Стоїть захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці захищають, оберігають. Не на мить не лишають, буде так і так і є. От, також нагадую про військових, будь ласка, не забувайте, 1-2 гривні. Маленького донату не існує, якщо ви помітите, йдуть збори на дрони, на автівки, на теплий одяг. Допомагайте щодня, робіть донат. Це дуже гарна підтримка. От, добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!